Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Добрий ранок, друзі! Господь благий, Господь царює. Бог подарил нам ще один ранковий час, і ми от разом з вами, разом з нашими пасторами, військовими капеланами. Братья с Киева приехали, они более э, детально расскажут о себе. Они не первый раз у нас, э, много раз приезжали, и каждый приезд для нас это вдохновение, или, как мы кажемо, натхнення, знаете, как свежий э, глоток э, воздуха. Вот для нас это настолько нас надихает. Э, и Сергея Ивановича надихает, когда братья приезжают, он мне звонит, там капелланы приезжают. Я говорю: какие капелланы? Да вот святой Павло едет, святой Александр, они приезжают до нас, они привезли продукт, они хотят проводить богослужение. Вот э, приезд, и э, нас, наш город продолжает бомбить. Братья здесь были свидетели, слышали, как все-таки громко, но их присутствие здесь нас надихает, бо с нами Бог.
Амінь.
И чем больше святых в Харькове, то больше мы в безопасности. Поэтому повторяю, что приезд наших братьев – это благословение для нас. Поэтому, пастор Павел, дякую, дай пожму тебе руку. Пастор Александр, дякую, что вы приехали до нас. Сергей Иванович, дякую, что ты привез таких хороших братов. И я бы хотел, чтобы этот ранковий час молитвенный був для каждого из нас натхнение, не только для нас в Харькове, но и за пределами Харькова, во всех городах Украины, кто смотрит, или вы позже будете смотреть, или за пределами Украины, где бы вы ни находились, чтобы вы были рядом с нами в ваших молитвах, в ваших словах ободряющих, бо обов'язково буде перемога.
Амінь.
Обов'язково. Можливо, кто-то вже е, сумнівається в перемогі, но обов'язково буде перемога. І ваші молитви, ваши слова, которые нас надихають, они на самом деле приближают нас к победе или к перемоге. Э, Павел, родной, я смотрю, ты уже открыл слово, хочешь надихать перед тем, как мы будем молиться. Дай нам ободряющее слово від Господа.
Слава Ісусу Христу, наші друзі, ті, хто з нами в онлайн.
Да, навіки слава.
Сьогодні ранок, і ми знову на цій ранковій молитві. Дивлюся сам ці молитви, перебуваю в молитві, радію, коли можу бути тут.
Почекай, то, то есть не то, только когда ты участвуешь, и так дивишся, да?
Я коментую навіть.
О, Аля, дякую.
<laughs>
Дякую, да.
Е, Ілля Петрович е, каже, що вони надихаються, а ми приїжджаємо і також дуже сильно надихаємося вірою цієї людини, їх, її церков, е, цією всією областю, е, відповідальним капеланом.
Да. Так.
Надихаємося, як вони зараз не перестають строїть Царство Боже, вчимося у них і маємо такий гарний приклад в ліці наших братів, як Господь движеться навіть в тяжкі часи.
Амінь. Да.
І я сьогодні казав на зібранні, на якому проводили, що е, ми думали, ковід – це погано, це плохо було, а оказується, що ковід – це ще були цвіточки.
Так, так.
І ми знаємо, що в останній час може ще хуже бути, але ми знаємо також, що з Ісусом Христом ми все пройдемо в Його могучій силі, в Його силі Воскресіння.
Амінь. Амінь.
Алілуя!
Так, амінь. Слава Ісусу.
І знаєте, хочу трошки засвідчити, ми приїжджаємо е, надихнутися, трошки привозимо гуманітарні допомоги, ті, що церкви збирають, то, що збирають люди в місті Василькові, там ще інші, да, долучаються, наші старші служителя, єпіскопа долучаються. І е, вчора ми також зустрічалися з військовими, не буду казати, які, хто, де.
Угу.
Е, таке трошки зробили неординарний такий відпочинок для хлопців.
Угу.
Получилося їх попросити приїхати, вони якраз якось помінялися там. І ми для того, щоб вони по місяцю там не вил-, не вилазно боронять нашу країну, це герої. І у нас вийшло в Харкові е, купити баню.
Угу.
Е, люди туди вони приїхали, ми їх попарили, ми їм зробили масаж, ми послужили, ми поспівали, ми їм засвідчили за Господа.
О, слава. Слава Богу. Слава Богу.
І вони просто ще потім дали екофло, дали різні речі, які вони у нас просили, щоб ми купили, щоб ми знайшли. І вони дуже надихнулися і сказали, що ми навіть на ці три години ми просто відключилися, відпочили і перезарядилися.
Слава Богу.
Тому наш Бог, він люблячий, він і духовно перезаряджає, і навіть фізично дає нашим тілам відпочивати і таким способом е, служити нашим військовим.
Амінь. Слава Богу. Слава Богу.
І знаєте, ще одна причина, чого ми сюди приїжджаємо, це записано в Второзаконні двадцятій главі з першого по четвертий вірш такі слова. Коли ти вийдеш на війну, на ворогів своїх і побачиш коней і колесниці, народ численніший від тебе, не бійся їх, бо з тобою Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, і станеться, коли наблизиться до бою, то приступіть Приступить, приступить священник і буде промовляти до народу, та й скаже до них: послухай, Збройні сили України, ви сьогодні зближаєтеся до бою на ворогів своїх.
Угу. Аллилуйя.
Нехай не слабне ваше серце, не бійтеся і не лякайтеся, і не тривожтеся перед ними, бо Господь Бог ваш, Він іде з вами, щоб воювати за вас і вашими ворогами, щоб спасти вас.
Угу.
Алілуя!
Амінь. Слава.
Господь з нами.
Амінь.
А для тих, хто скаже, ну і ті кажуть, що Господь з ними. Браття і сестри, читайте Біблію, на чиїй стороні Бог.
Так. Амінь.
Дуже багато, де Бог говорить, що Він на Україні, що Він за Україну, бо ми не нарушали те, що Він говорить.
Так.
І якщо Бог так сказав, я вірю, що буде перемога.
Так, так. Амен.
Я вірю, що Бог Він ніколи не подведе.
Так. Господи, поможи.
Я вірю, що в моєму житті, як людина, яка повністю вже опустилася на дно сімнадцять років назад, Бог прийшов, Бог підняв, Бог поміг, Бог дав перемогу в своє серце.
Так.
Всі які ситуації переживав в своєму житті, тяжкі, тупіки, стіни такі, знаєте, трьохметрові. Бог давав силу, коли я його прославляв, коли я не упов-, не опускав руки, коли я уповав на нього, Він давав ці стіни ламати вірою.
Аллилуйя. Амінь.
І була перемога в моєму житті, і сьогодні є. І я вірю, що Господь дасть перемогу Україні.
Амінь.
Алілуя!
Аминь.
А ми, як церква, повинні ще більше об'єднуватися і їхати в те місце, де, де люди бояться, де люди, де така чорнота, знаєте, о, дьявольська, вона приходить, щоб руйнувати віру, щоб руйнувати людей, вбивати.
Аллилуйя. Так, так. Так. Поможи, Господь.
Бо, бо дьявол прийшов, як рикаючий лев, іскать кого погубить. Но ми знаємо, що той, хто в нас, він сильніше того, хто в этом світі.
Амінь. Амінь.
І якщо ми будемо далі вірити, якщо ми будемо наступати на всяку вражу силу, як Бог дав церкві владу, то ми будемо в перемозі, і Бог вийде переможцем і прославиться на весь світ. Амінь.
Амінь. Амінь.
Алілуя.
Помолись, будь ласка, щоб Бог свершил это. Ісус.
Боже наш, ми дякуємо Тобі, Господи, за все, що Ти робиш в нашому житті.
Аллилуйя. Дякуємо.
Ми дякуємо Тобі за те, що ми знаємо Тебе, Господи, за те, що ми навчаємося від Тебе, за те, що ми ще і ще пізнаємо по милості Твоєї, Господи.
Хвала Тобі. Аллилуйя. Дякуємо.
Кожний, Боже, може знайти Тебе, бо Ти хочеш, щоб всі люди спаслись
О, Ісус.
Слава Тебе, слава Тебе,
і мали пізнання
О, Ісус.
Господи, слава.
істини, Господи. І ми зараз в молитві цій об'єднані з
Господь, ми дякуємо.
О, Ісус.
братами молимося, Господи, як церква
Так.
Дякую Тобі, Всевишній.
Твоя, молимося і просимо, Боже,
Так, так.
Ми дякуємо.
поспіши, поспіши в перемозі і поспіши, Господи, прославитися,
Поспіши. Просимо.
Благослови во имя
Так, так,
Господи, через Україну,
Иисуса.
так.
через цю ситуацію.
Во имя Иисуса.
І хай навіть ті, хто не вірив, атеїсти, вони побачать, що Ти є Бог незмінний,
Амінь.
Великий Бог, слава Тебе.
перемог Той, хто дає перемогу, той, хто несе перемогу, а ми будемо дякувати, ми будемо ще свідчити, Боже, як Ти сказав, о, возвіщаючи обо мне, не умолкайте.
Так, Так. Так.
Господи, ми будемо не умолкати, бо Ти сказав, ми Тебе віримо, ми знаємо, що Ти даш нам цю перемогу.
Слава. Так.
Амінь.
Амінь, амінь.
Алілуя.
Віримо, віримо. Сергій Іванович.
Вітаю всіх, слава Ісусу Христу!
Да, навіки слава.
Алілуя.
Я хочу подякувати Богу. Я дякую йому кожен день за те, що Госп... за його церковь. Знаете, как с момента, как э, обострился фронт на Харьковском направлении, то церковь моментально отреагировала и споряджує Господь положит в сердца братов, что приедут сюда служить не только словом, но и допомогой.
Слава Ісусу.
Приезжают, ездим вдоль фронта, помогаем селам, которые сейчас находятся в близости с линией зіткнення.
М.
Да, проводим богослужіння, молитвы з військовими. Господь дает силы противостоять этому ворогу. Дуже добре, що Господь надихає людей. Люди понимают, что только в Боге есть надежда.
Амінь.
Амінь, так.
Амінь.
Надежда на американские какие-то, да, то слава Богу, что Господь располагает их сердца, они это дают.
М.
Но надежда в Боге и победа в Боге.
Амінь, амінь, так, так.
Есть такой псалом «Моя победа, победа в Боге». Так что пусть
Алілуя.
Амінь, да.
Бог благословит Украину. И прошу вас, підтримайте. Сейчас Харьков взял эстафету поста и молитвы за перемогу в Україні, за справедливу перемогу в Україні.
Мгм.
Підтримайте в молитвах, в пості, та нехай все Бог благословить.
Ось, да.
З Богом до перемоги.
Амінь.
Амінь, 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 амінь. Дякуємо. Дякую, пастор Александр. Вот э, мы сейчас в Харькове в марафон поста и молитвы, круглосуточной молитвы, и вы вовремя приехали. И я то, что я вначале казав, э, хочу э, снова подчеркнуть, що дякуємо, що ви з нами. Дякуємо.
Дякуємо, що ви у нас тут,
Дякуємо, що запрошуєте.
Да.
що ми вчимося.
Что Бог положил на сердце, какую песню вы хотите спевать, какое слово есть м, э, ободряющее для нас.
Ми хочемо разом заспівати пісню «Псалом Єрусалим, що сходить з неба».
Вау.
І декілька після пісні зачитаю місце Слова Божого, декілька роздумів, думок, які хочеться залишити вам. Ми заспіваємо всі разом «Єрусалим, що сходить з неба».
Ісус. Ось.
Єрусалим, що сходить з неба, в проміннях ясних свого царя.
Ось. Аллилуйя.
Там світла сонця більш не потрібно, там Агнець Божий, рання зоря.
Так, так, так. Аллилуйя.
Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити
Це оселя свята Бога з людьми, І з Богом ми, там усі сльози Ісус з очей зітре. Смерті не буде, біль промене.
Єрусалим, нове це місто, перлові брами відкриті в ній.
О, Ісус, дякуємо Тобі, Боже.
Хто прагне пити, нехай приходить, джерельні води течуть у ній.
Дякуємо, Ісус. Оце оселя свята Бога
З людьми,
де будем жити із Богом ми, там усі сльози Ісус з очей зітре, смерті не буде, біль промене.
Єрусалим, тебе кохаю, тобі панує вічна любов.
О Ісус, Тобі панує вічна любов.
Усі народи в тобі зійдуться, прославлять Спаса за його кров.
Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми, там усі сльози Ісус з очей зітре, смерті не буде, біль промене.
Оселя людьми, де
Алілуя!
Слава Ісусу Христу! І що хотілося б зачитати в книгу Об'явлення, двадцять перший розділ. Ми знаємо, що ця книга має двадцять два розділи, двадцять перший розділ – це практично завершення історії людства, завершення цієї землі, цього земного життя, яке ми маємо на сьогодні. Написано в двадцять першому розділі з першого вірша: «І побачив я нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, Новий Єрусалим, що сходив з неба, з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка». Ми співали псалом про цей небесний Єрусалим, і ми зараз бачимо багато зруйнованих будинків, багато зруйнованих міст, вщент винищених міст. І серце обливається кров'ю, коли, розумієш, люди вкладали туди свої сили, здоров'я, час, фінанси, і воно сьогодні порожнє, воно сьогодні пусте. І читаємо про інше місто, про небесний Єрусалим.
Біблія каже, що там будуть вулиці з чистого золота, і те місто ніхто не пошкодить. Ніякі снаряди, ніякі ракети, ні іскандери,
Угу.
Аллилуйя.
ніякі каби не зашкодять цьому місту. Ми розуміємо, що це земне місто, воно з часом відбудується все одно. А небесне місто Єрусалим, воно буде вічне.
Амінь, так.
І е, проходячи ці випробування, хотілося б, щоб ми не надаремно їх проходили.
Угу.
Хотілося б, щоб, ну, коли людина вже вистраждала, коли людина пройшла певні випробування, щоб вона отримала нагороду.
Амінь.
Дуже сумно, коли люди пройшли випробування, а нагороду не отримали. Коли, коли це все було даремно для них, коли вони мучилися в земному житті, приходить вічність, і їх чекає там мука. То хочеться сказати, якщо вже людина мучиться на цій землі, то хай має надію на вічність, що вона не буде мучитись, написано далі, що Бог отре всяку сльозу, там смерті не буде,
Аллилуйя.
Амінь, так.
Слава Господу.
смутку не буде, хвороби не буде. Це те, що сьогодні є на землі, це те, що через що ми сьогодні проходимо, на жаль.
Да, так. Угу.
Там цього всього не буде, там не буде воєн, там, там не буде тих, хто вбиває, там цього всього не буде. І хотілося б, коли ми будемо молитися зараз, хотілося б, щоб ми всі молитві е, згадали і, і прагнули в те небесне місто. Це земне, воно все пройде.
Поможи, так.
Прийде перемога, ми будемо жити своїм земним життям, е, ми будемо бачити і, і мати більше успіху, але це все пройде, друзі, це все пройде, це все рано чи пізно воно закінчиться, і нас чекає той небесний Єрусалим.
Так. Так, так, так. Угу.
І всі, хто вірує в Ісуса, вони будуть в тому місті.
Поможи, Господи. Амінь, амінь.
Аллилуйя. Дай Господи.
Вони будуть в тому місті, тому е, я не кажу про інших, про інших каже Слово Боже. Я кажу, що краще прагнути в це небесне місто. Там буде захист, там буде охорона, там, там буде все саме прекрасне, що тільки може бути.
Так, так.
Тому помолимось, е, звершимо цю молитву і попросимо Бога, щоб ще більше людей, е, дивлячись на це беззаконня, яке робиться в цьому світі, на ці руйнування, на це все, щоб вони загорілися в кінці земного свого життя перейти з міста Харкова, перейти в місто Єрусалим.
Амінь.
Я
Аллилуйя.
Єрусалим.
хочу це залишити харків'янам, Україні і всім, всім християнам.
Поможи. Амінь. Амінь.
Помолимось.
Аллилуйя.
О, Ісус, да.
Небесний Батько, ми Тобі дякуємо.
Слава
Дякуємо вам.
Господи, дякуємо Тобі за змогу і
Боже праведний, твоя
О, Ісус,
бажання,
слава,
дякуємо, Ісус.
яке Ти кладеш в наше серце, Господи,
Господь,
Хвала Тобі, Ісус.
приїжджати сюди і,
благослови, Господь,
Хвала Тобі,
Господи,
благослови народи України, Господь,
Ісус.
служити тим людям, які
О, Ісус.
народи наш, Господь, наш,
потребують сьогодні почути слово втіхи, почути слово живе, почути слово, яке
О, Ісус. О, Ісус.
дай, Господь,
надихає, яке дає надію на
О, Ісус.
возможность Твои.
майбутнє, Господи. І мечта Читали зараз Твоє Слово, яке каже, що нас чекає в кінці земного життя це небесний Єрусалим.
Амінь.
Господи, це чудове місто. Ти кажеш, що і на серце людині не приходило, і очі не бачили, і вухо не чуло, Господи, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе.
Так. Так. Так.
Боже, і ми хочемо, щоб ця армія люблячих, вона, Господи, збільшилася, щоб стало набагато більше спасених, помилуваних, Господи, прощених людей.
Поможи. Поможи, Ісусе.
Царство.
І, Господи, ми просимо Тебе через ці страждання, які зараз переживає народ України, наблизь людей до себе.
О, Ісусе.
Так.
Господи, хай вони, Господи, е, хай вони доторкнуться серцем своїм до Твого серця.
Так. О, Ісус, Ісус.
Господи, хай вони наблизяться до Тебе, бо Ти сказав,
О, Ісус.
Дай нам силу, дай нам помазання, Господи.
наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Господи, хай будуть люди як ніколи ближче
Алілуя, алілуя,
Так, так, Ісус.
до Тебе.
алілуя.
Господи, хвала Тобі. Хай
Так,
Хвала Тобі.
цей небесний Єрусалим, хай це буде не просто якась мрія, не просто якась фантазія.
так. О, Ісус. О, Ісус.
Господи, хай буде для кожного християнина реальністю в те місто, яке ми
Да.
О, Ісус.
прагнемо, яке ми йдемо.
Слава.
Дякуємо Тобі, Господь, що Ти є наш поводир, Ти є пастор добрий,
Так, дякуємо, Ісусе.
Алілуя.
Так.
який ведеш нас в це небесне місто.
Да.
Слава Тобі, Господь!
Слава.
Дякуємо Тобі, Ісус! Прославляємо Тебе, величаємо наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Амінь.
Амінь. Брати, дякую, що ви от з нами. І дякую, що ви підтримуєте Харків, нашу область, дякуємо. І, друзі, меня дуже надихає, що в небесном Иерусалиме войны не буде, и плача не будет, и смерти не будет, и ничего худого там не будет, бо там вечный Бог будет с нами.
Амен.
Так что э, пусть Господь поможет нам, благословит. Я хочу, чтобы мы разом сказали славетную молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, єднання Святого Духа, Амінь.
Амінь.